Усім привіт! Маємо велику кількість ось таких офісних крісел. Це є крісла з натуральної люксової шкіри, виробництво польського бренду Profim. Це є виробник елітних польських меблів, виготовляють в натуральній шкірі. І на нові крісла такого типу дають гарантію 5 років, що свідчить про їхню високу якість. Зараз ми детально оглянемо саме це крісло під номером 5, оскільки крісел є багато, і детально оглядаємо кожне з них. <clears throat> Так, крісло виготовлено з натуральної люксової шкіри з перфорацією. Роблю відео з відстані 20 см, щоб ви бачили всі можливі нюанси. Тут є на сидіннячку така вставочка з цільної шкіри. Це натуральна шкіра. І далі знову йде шкіра з перфорацією. Стан підлокітничків, потім покажу, як вони функціонують. В гарному стані. Велика металева міцна хрестовина, великі коліщатка, якісно працюють. З цієї сторони є функція регулювання висоти крісла. Для того, щоб підняти сидіння, потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, і крісло підіймається на потрібну висоту. Щоб його опустити, потрібно встати з крісла, підняти цю лапку знову ж таки вгору, і крісло опускається під вашою вагою. Так, оглядаємо праву сторону крісла. Малесенька затертість. Навіть задня сторона крісла виготовлена з люксової натуральної шкіри. Тобто вставок шкірзаміннику на кріслі немає зовсім. Так, ліва сторона крісла. Тут є така теж незначна потертість з бочку. Заводська бірочка Profim. Тут є лапка регулювання кута нахилу спинки. Донизу ми фіксуємо крісло в певній позиції, догори ви маєте можливість на ньому вільно гойдатися або обрати один з кутів нахилу крісла. Ось так можна відкидати спинку, якось на цих кріслах, вибирати кут нахилу спиночки. От, і донизу її фіксувати. Посередині є регулятор жорсткості гойдання. Окрім цього, регульовані підлокітнички. Є 5 позицій висоти підлокітника. Бачите, яка відмінність по висоті.
Можна обрати будь-яку зручну висоту. Все якісно, все металеве, тобто дуже якісні крісла. Окрім того, підлокітнички мають 5 позицій нахилу 4-5 в будь-яку сторону. Або ж сюди. Ось такі маємо якісні надійні шкіряні крісла. Міцні. Кого цікавить, замовляйте, телефонуйте. Якщо ви не зі Львова, то посилайтесь на номер 5, саме це крісло з цією наліпочкою, яке ми зараз оглядаємо, ми вам і відправимо.